Так, друзі, всім доброго дня. Місто Луцьк. Зараз їдемо на залізничний вокзал передавати автомобіль нашим замовникам, які підібрали за послугою підбір авто під ключ. Знайшли досить класний автомобіль. До речі, знайшли його досить швидко. Попередні автомобілі такої марки і моделі з таким бюджетом шукали ми в районі двох з половиною місяців. Тому зараз слідкуйте, не перемикайте, покажу, що ми підібрали.
Getting drunk from seven to three. Overindulged in flesh like it's free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me. But somewhere deep in it's cutting like a knife, so you just kill it with the wine all of a sudden.
І так, друзі, традиційно залізничний вокзал, місто Луцьк. Передаємо ще один автомобіль, який ми підібрали для наших замовників за послугою підбір авто під ключ. Volvo ві шістдесят, універсал, чорний колір, двохлітровий дизельний двигун, звичайний гідротрансформатор, хороший, надійний, безпроблемний дизельний двигун на п'ять циліндрів. Автомобіль у нас в максимальній комплектації, світлий шкіряний салон, не фарбований, чорне кермо. В нас камери триста шістдесят в зеркалах попереду, позаду, навігаційна система, розпізнавання дорожніх знаків, контроль полоси, датчик зближення, дістронік, підігріви, двохзонний клімат, дерев'яні вставки. Максимальна комплектація, яка може бути на цих автомобілях. Також у нас є люк. Автомобіль приїхав з Німеччини з одним косметичним підфарбуванням, куплений на аукціоні. Фарбоване ось це крилишко і, в принципі, все. Пробіг рідний, підтверджений двісті п'ять тисяч. Є аукціонний лист і всі звіти по цьому автомобілю. Гарний стан, хороша комплектація, я б сказав, максимальна комплектація. Зараз чекаємо нашого замовника і будемо передавати ось такий класний, обслужений і, саме головне, з чесним пробігом автомобіль. Так, друзі, машинку передали, звірили документацію, перевірили кошти, так як багато продавців крутять носом, щоб не було там старих купюр, там, не дай Боже, дев'яносто шостий рік, якісь там пару міточок. Це все перевірили, заїхали в обмінник, звірили всі абсолютно гроші, перевірили документацію. Зараз їдемо на Луцький автобазар і традиційно до підібраного автомобіля, так як у нас було Volvo, покажемо вам всі Volvo, які є на Луцькому автобазарі. Дамо вам технічну характеристику по цих автомобілях. Розкажемо їхні плюси і мінуси, щоб ви приблизно розуміли, що можна придбати на Луцькому автобазарі і за які кошти. Всім приємного перегляду, пальці вгору, підписуємось на канал, поїхали дивитись ціни на авто. І так, розпочнемо наше відео з однієї з самих популярних позицій. Я б сказав, таких бюджетних позицій. Ці автомобілі стартують від семи там, до восьми з половиною дев'яти тисяч доларів за гарний варіант з вас можуть попросити. Але є варіанти, які коштують навіть більше, там десять, десять п'ятсот доларів, якщо там пробіг менше двохсот тисяч кілометрів. Це Volvo ві п'ятдесят. Це прямий конкурент Ford Focus третього покоління і Megane також третього покоління. Е, мають ці автомобілі хороші оцинковані кузова, які не гниють, е, надійну ходову частину.
І класні дизельні двигуни, такі як один і шість дизель і також два і нуль на п'ять циліндрів турбодизельний двигун. Саме в цих автомобілях, точніше саме в цьому автомобілі в нас іде один і шість дизельний двигун. Автомобіль у нас одинадцятого року, це в нас іде рестайлінг. Як ви знаєте, рестайлінг пішов з десятого по дванадцятий рік, двигуни більш якісніші, також вони будуть дешевші в обслуговуванні, вони йдуть на вісім клапанів, а до рестайлінг у нас, який випускався до десятого року, мав шістнадцять клапанів і п'ятиступеневу коробку передач. З десятого року вже йдуть шестиступочки з восьмиклапаними двигунами, більш ресурсніші, більш дешеві в ремонті, в обслуговуванні, і також він буде економічніший за рахунок того, що він буде мати шестиступеневу коробку передач. Він у нас на великому значку, саме цей автомобіль, в гарному графітовому кольорі. Ну і стандартно вони майже всі універсали. вісім сімсот його ціна. Що там нам ще пишуть? вісімдесят чотири кіловати, шестиступочка без підкрасів цей автомобіль. Так, що він у нас має по салонові? Е, тканинні сидіння, шестиступочка, підігріва сидінь немає. Є клімат-контроль, навігаційної системи нема, кермо у нас оригінальне, але трішки підфарбоване. Е, присутній датчик світла і чотири склопідйомника. Непогані автомобілі, також можна розглядати їх до покупки. Дивіться, який шведський паркетник нам попався. Це Volvo C X шістдесят. І не звичайний дизельний двигун, а два і п'ять турбований бензиновий двигун на двісті тридцять одну кінську силу, якщо не помиляюсь. І також він у нас на автоматичній коробці передач. Це в нас п'ятнадцятий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, тринадцять дев'ятсот його ціна, два і п'ять моторчик. Він турбований, надійний, в принципі, безпроблемний і досить ресурсний, е, двигун. Також звичайний гідротрансформатор, коробочка ай сім на шість передач. Міняємо оливу раз в шістдесят тисяч і цей автомобіль вам скаже тільки дякую. Він не суперекономічний. Витрата пального, е, по місту в нього буде чотирнадцять-п'ятнадцять літрів, по трасі вісім-дев'ять. Ну, менше, на жаль, не вийде. Це великий паркетник, два і п'ять такий масивний двигун, який трішки споживає пального. В цілому непогані автомобілі, один із самих безпечних автомобілів, має безключовий доступ, білий гарний колір, шкіряний салон, підігріви клімат, навігаційну систему, оригінальне кермо, чотири склопідйомничка, датчики світла, доща. Все стандартно. Такі компоновочки, білий автомобільчик, чорна панорама у нас на весь дах, ще б сюди чорні диски. Гарні дійсно автомобілі, які також можна розглядати до покупки. Так, дивіться, ще один Volvo ві п'ятдесят, сірий колір, е, оптика в нас лінзована, парктроніків передніх нема, легкосплавні диски. Цей автомобіль в нас дев'ятого року з двохлітровим дизельним двигуном на п'ять циліндрів. Хороший, надійний, безпроблемний двигун. Е, він у нас іде на звичайному гідротрансформаторі, коробочка в нас ай сім.
Якби був тут один і шість дизельний двигун, то коробочка там би була роботизована. PowerShift з сухим щепленням, не супернадійна. Тому якщо розглядаєте автомат, виключно двохлітровий на Aisin. Якщо один і шість на автоматі, то краще обійти його стороною і купляти механічну коробку. Сидіння у нас шкіряні, підігріви сидінь присутні, двохзонний клімат присутній, навігаційна система присутня. Кермо оригінальне, зеркала складаються. Немає в нас релінгів. В принципі, все. Штатно на зимовій гумі, але гума в нас така, ну, я б сказав, нова. Тому, якщо шукаєте два літра, непоганий автомобіль, можна розглядати до покупки. Так, ще один C X шістдесят. Він у нас п'ятнадцятий рік, також двохлітровий бензиновий двигун. дев'яносто шість тисяч миль пробіг, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят його ціна. Ну, стандартно, якщо в милях ви бачите кілометраж, значить це в нас Америка, дивимося, які пошкодження. І може бути підтоплення, може бути якесь механічне пошкодження там, двигуна або коробки. Ну, це найкраще брати такі автомобілі з пошкодженнями двигуна або коробки. І щоб був у вас оригінальний кузов. Або конкретно котлети зліплені з двох частин. Тому дивимося ВІН-код, дивимося її по базі даних, беремо Carfax, перевіряємо більш детально, з якими пошкодженнями він продавався на аукціоні, які були пошкодження до аукціону, тому що битий він може бути декілька разів. Продають їх і мексиканці, їх всі, кому не лень, ліплять з двох частин, потім приганяють в Україну, люди беруться за голову і думають, боже, що я пригнав. У нас гарні легкосплавні диски, шикарна гума, безключовий, чорний салон шкіряний, звичайний Aisin, коробочка у нас підігріви, регулювання там електро, шкіряне кермо, ну, жирненька комплектація, також у нас панорама присутня. Непогані автомобільчики, два літра, він також у нас іде турбований двигун. Вони йшли двохлітрові, два і п'ять, три і нуль турбо. Для таких конкретно людей, які шукають екстремальне таке пересування, він їде, дай Боже, але розхід пального в нього буде не маленький. Поруч у нас ві шістдесят, точніше ес шістдесят перепутав. <laughs> Це у нас седан і, скоріш за все, також Америка, так як в Європі ці автомобілі не суперпопулярні. Він також два літра бензин, сто п'ятдесят шість тисяч миль пробіг, множимо на один і шість, розуміємо, що це в кілометрах. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят його ціна. Е, і, в принципі, все. Більше нам ніякої інформації не дають. Все абсолютно аналогічно попередньому Volvo. Такий самий чорний шкіряний салон, оригінальне кермо. Автомат також тут звичайний, підігріви клімат, навігаційна система, пам'ять сидінь присутня і люк. Гарний такий сіренький колір, досить практичний. Ну, мити його прийдеться як мінімум в два, а то й в три рази менше, якби у вас був чорний колір. Ще один Volvo ві п'ятдесят, це, напевно, наш третій або четвертий на сьогодні. Цих автомобілів вибір хватає. А от той самий ві шістдесят, який ми шукали для нашого замовника, то вибір конкретно малий. Знайти адекватний практично нереально. Тим паче, що пробіг був менше трьохсот тисяч, це з області фантастики, я б сказав. Коли ми брали нашого замовника в підбір, попередньо обговорили всі умови і сказали, що пошук цього автомобіля буде тривати як мінімум там місяць, півтора, а то й два, так як вибір цих автомобілів дуже маленький. Пробіги на них просто космічні.
Цей автомобіль знайшли ми досить швидко, в районі там трьох тижнів, і ми закрили це замовлення. Буває і таке, шукаємо там по два, два з половиною місяця, і нічого путнього не попадається. Тут переглянули буквально там п'ять автомобілів і попався гарний автомобіль з чесним підтвердженим пробігом і з одним косметичним підфарбуванням. Переходимо до цього Вольвіка. Це в нас один і шість дизельок, одинадцятий рік, де другий двигун, шестиступка, сто вісімдесят тисяч пробіг, вісім двісті п'ятдесят його ціна. Ну, ціни не маленькі. Комплектація в нас тут також звичайна, я б сказав, навігації нема, сидіння звичайні, але в нас шестиступочка, двохзонний клімат, шкіряне кермо. В принципі, все, чотири підйомничка, панорами нема, релінгів у нас нема. Штатні легкосплавні диски і стандартно зимова гума. Так, ще один це ікс шістдесят, дев'ятнадцятий рік, два літра дізель на чотири циліндра, двісті сімнадцять тисяч пробіг на цьому автомобілі. Це такий вже конкретний бізнес-клас, двадцять сім дев'ятсот його ціна. Що у нас там? Предмаксимальна оптика, чорний колір, легкосплавні гарнющі диски, зеркала у нас складаються, комбінований шкіряний салон, шкіра плюс тканина, автоматик звичайний, максимальний моніторчик, у нас віртуальна приборна панель, гарненький стан, люка панорами у нас немає, електростоянкове, гальмо автохолд, звісно ж, буде присутній сто відсотків на цьому автомобільчику. Гарні, двісті сімнадцять пробіг, але ціна така, як для мене, то трішки завелика, двадцять сім дев'ятсот. Це нам ось такий седанчик Volvo ес сорок. Тут звичайний один і шість бензиновий двигун, п'ять вісімсот його ціна, шостий рік. Є сертифікат, е, комплектація написали нам і рідний пробіг. Є яка не яка сервісна книга. База Volvo закрита, як ви знаєте, перевірити цей пробіг так трішки важко, але його перевірити все, ну, реально. Дверка в нас відкрита, як ви бачите, тут отак, оп, домовили закрити продавцю, так як іде дощ, вже там, мабуть, налило води. Гарний такий сірий салончик, незвичайний, п'ятиступенева коробка, підігріви клімат, кермо у нас шкіра така цікава, чотири склопідйомничка. Ну і це в нас седан. На ковпаках, на, до речі, на літній гумі. <laughs> Перший автомобіль на літній гумі. <laughs> А так всі попередні на зимі. Так, як і обіцяли, знімаємо всі Volvo, які нам будуть попадатися сьогодні на авторинку. Восьмий рік, дорестайлінг один і шість, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, сім сімсот його ціна. На тканині з п'ятиступкою, без підігрівів, без навігаційної системи. Чорний колір, зате в нас є релінги, легкосплавні диски і лінзована оптика. Чорний колір. Знову ж таки, перевіряйте пробіги більш детально на цих автомобілях, так як автомобілю, допустимо, цьому це в нас восьмий рік, йому вже сімнадцять років. І знайти його з пробігом там двісті п'ятдесят, це прям not, not real. <laughs> Задача ще та. Беремо витяги, беремо, дивимося тюфи, якщо є якась документація, то це тільки плюс. Коли ви приходите, там нічого нема, пуста сервісна книжка або сервісна книжка написана одною рукою, тому тут треба задуматись, що вас не намахують на пробіг і, ну, там, на дорогостоючий ремонт, який може вилізти в майбутньому, якщо ви візьмете його з пробігом там, чотириста або п'ятсот тисяч. Так, попалась нам одна із самих таких популярних компоновок серед Volvo сі ікс шістдесят, це дванадцятий рік, два і чотири дизельний двигун.
І у нас автоматична коробка передач, звичайний ай сі на шість передач. Що по цих двигунах? Це один із самих надійних дизельних двигунів, які встановлювались на ці автомобілі. два і чотири на п'ять циліндрів. Вони були різної потужності, від ста шістдесяти однієї кінської сили по двісті п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, це вже йшла модифікація з двома турбінами, це більш такі потужні версії преміум комплектації. Тут в нас присутній дістронік, адаптивна оптика, білий колір, омивачі. Це самий такий ресурсний двигун, він проходить там чотириста, п'ятсот, шістсот тисяч без серйозних таких фінансових втручань в його роботу, капіталовкладень туди, в принципі, робити не треба, якщо ви якісно будете його обслуговувати. Що ми ще можемо сказати? Основні проблеми це можуть бути по турбінки, можуть бути по екології, забиваються сажеві фільтри, якщо ви їздите виключно по місту. І також можуть бути проблеми з Е Г Р. Але знову ж таки, сажу можна відкинути, Е Г Р заглушити і кататися без проблем на дійсно двигуну, який має ресурси там до мільйона без проблем, якщо ви якісно його будете обслуговувати, міняти оливу раз в десять тисяч кілометрів і також міняти оливу в коробці передач раз хоча б там в п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів. Це реально мільйонник. Міцні кузова, хороша ходова частина, двигуни працюють досить тихенько. Що ми маємо по комплектації? І в нас ще дійсно жирна комплектація. Дістронік, контроль полоси, датчик зближення з попереднім автомобілем, підігріви, двохзонний клімат, навігаційна система, автозатемнення заднього дзеркала. Ну, гарненька, дійсно класна автівочка. У нас, бачите, у нас всі датчики, он там чотири датчика присутні, датчики світла, датчики дощу, контроль полоси, он, як ви бачите, на лобовому склі в нас зверху присутня. Класний автомобільчик, знову ж таки, хочуть за нього як за збитий космічний там самольот, але знову ж таки, якщо ви його знайдете з адекватним станом, дійсно з гарним там перевіреним пробігом, хоча б там двісті п'ятдесят тисяч, то він буде служити вам вірою і правдою, як мінімум там триста п'ятдесят-чотириста тисяч ви проїдете без проблем. Попали ми в царство Volvo. Одне, друге, третє. Вон позаду, дивіться, ще одне, четверте, чотири. Volvo буквально на два квадратних метра. Давайте розпочнемо з ось цієї. Це в нас ві сімдесят. Це такий дідомобіль. <laughs> На гарних комплектаціях, дійсно класні автомобілі. Такий космічний корабель всередині. Це шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на чотири циліндра. Він випускався з чотирнадцятого року. Він чотирициліндровий, не супер такий ресурсний, якщо порівнюючи з старим там, до чотирнадцятого року, ці, що випускались, на п'ять циліндрів. Але він також їздить, там чотириста своїх тисяч він проїде без проблем. Він трошки економічніший, але якщо можете, то п'ять циліндрів. двісті десять тисяч пробіг, п'ятнадцять чотириста дев'яносто його ціна. Що там нам ще пишуть? Ну і в принципі все. В рідній фарбі, класні тут кузова, гарний графітовий колір. Дивіться, вона в нас має люк, релінги. Так, шістнадцятий рік, коробка вже в нас тут рестайлінгова.
Що в нас там? Шкіряне оригінальне кермо, є пам'ять сидінь, шкіряні сидіння, дерев'яні вставки, підігріви сидінь, старт-стоп і, в принципі, все. Також навігаційна система. Не сама топова комплектація, але і не сама бідна. Оригінальні легкосплавні диски, гума яка? Барабанна дроб, зимова, все стандартно. Поруч, дивіться, ві шістдесят. Ну, ві шістдесят мені така трішки вона молодіжніша, трішки гарніша. Якщо порівняти от ві сімдесят, ві шістдесят, то це така для, для молодого діда, а це прям така дідовська. <laughs> Так, дивіться, тут у нас також автомат, також два літра, але це вже сімнадцятий рік, трошки свіжіший автомобіль, п'ятнадцять тисяч доларів на старті, сто вісімдесят тисяч пробіг. Також у нас рідна фарба, Aisin коробка передач і білий колір. Диски також чорненькі, гарненькі, оригінальні. На зимовій гумі звичайна оптика, парктроніків попереду нема. Давайте нирнемо в салон. Релінгів немає. Салон звичайний, ну, комплектація така, сама-сама, сама простенька. Є двохзонний клімат, є навігаційна система і, в принципі, все. Датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, чотири склопідйомника. Все, більше нічого в нас нема. Але сімнадцятий рік, двохлітровий дизельок, сто вісімдесят пробіг. Якщо пробіг тут дійсно такий, то ціна, я думаю, також оправдана. Поруч, дивіться, ну тут жирок, це сімнадцятий рік, це два і чотири дизель на п'ять циліндрів, це просто ракета. сто дев'яносто пробіг, двісті, двісті вісім кіловат, нам так заявляє продавець, скоріше за все двісті вісім. сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят його ціна, і це в нас гібрид, це нереально крута компоновочка, і він досить економічний. Максимальна оптика, омивачі, передні, задні парктроніки, гарний такий голубий колір, правильно? <laughs> Гарний голубий колір на легкосплавних дисках з підзарядкою. Це у нас гібрид плагін. Е, так, що у нас там? Дивіться, шкіряні сидіння, максимальна комплектація, дістронік, е, контроль полоси, А В Д, вона у нас, напевно, повноприводна. Е, оригінальне шкіряне кермо, навігація, автомат. Ну, ну, ну жирок, жирок, комплектація, просто пушечка. Бачите, у нас тут є три датчика. Така, ну, максимальна комплектація для цих автомобілів. Ззаді в нас паркетничок. Давайте глянемо ще цей автомобільчик. Це в нас Volvo C X дев'яносто. Такий бігемот на максимальній оптиці. Також знайти цей автомобіль з адекватним пробігом ще той квест. сімнадцять чотириста дев'яносто його ціна, дванадцятого року, два і чотири, п'ятициліндровий мільйонник. Що там ще нам заявляє продавець? В рідній фарбі. Щось всі автомобілі, куди не плюнем, всі в рідній фарбі, всі з оригінальними пробігами. Так, він у нас іде семимісний, на звичайних е, оригінальних легкосплавних дисках. У нас такий світлий молочний салон, автомат класичний, е, клімат двохзонний, навігації в нас, ні, навігація в нас видвижна присутня, кермо у нас оригінальне, трішки підфарбоване.
Ну і в принципі все, чотири склопідйомничка. Це реально такий хороший надійний паркетник, але знайти його адекватного трішки важко. Також дванадцятий рік, трішки вже старенький автомобіль, але хочуть за нього, як бачите, немалих грошей. Так, і крайній на сьогодні не чорний, не білий, а такий графітовий, один із самих практичних кольорів Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, рестайлінг, один і шість дизельний двигун, двісті шістдесят тисяч пробіг, вісім триста його ціна. Шкіра, механіка, шкіряне оригінальне мультикермо. Друзі, це всі автомобілі, які ми сьогодні зустріли на Луцькому автобазарі. Вибір їх не сильно великий, але це ці автомобілі, які в нас зараз в небазарний день власники оставили на авторинку. В базарний день, можливо, буде трішки більше, можливо, дай Бог, в два рази. Але все ж таки, знайти його з адекватними пробігами трішки важко. Перевіряйте їх більш детально, беріть витяги по базі даних, щоб не попасти на серйозні капіталовкладення і не купити кота в мішку. Тому, друзі, будемо закруглятися. Номера для зв'язку ось тут. Дзвонимо, проконсультуємо вас по будь-якому питанню. Instagram, посилання тут, де ви можете слідкувати за нашим життям. Все, підписуємо, ставимо лайки. Дякую за перегляд. Всім па-па.